Наразі у нас буде пряме включення з лінією фронту, Бахмутський напрямок. З нами на зв'язку Микола Волохов з позивним «Абдула», керівник підрозділу «Terra». Пане Миколо, доброго ранку попри все.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Розуміємо, зв'язок не дуже, розуміємо, де ви перебуваєте, і, і як підказують мені редактори, що ви фактично зараз в окопі сидите, так, і звідти даєте нам а, інтерв'ю. Тож розкажіть, яка ситуація загалом?
Е, чудова ситуація, випили вранці кави, поїхали на роботу. Поки що все гарно, ми живі цілі, працюємо. Е, загалом ситуація також непогана. Е, на південному фланзі Бахмуту продовжується ініціатива Збройних сил України, е, продовжуються наступальні дії, давимо їх потрошку. Буває, виходить краще, буває гірше, але загалом все непогано. Принаймні тут, де я знаходжусь. Не буду казати за інші місця, бо, бо не знаю, що там відбувається, і взагалі коректно, звичайно, говорити тільки про ті позиції і ту ділянку фронту, де сам знаходишся.
Ми в загальному з вами якраз так обговоримо, щоб теж ж не надавати ворогу такої зайвої інформації, щоб не використовували. Можна я спитаю, ви з нами прямо з бойового завдання зараз говорите?
Ходиш?
Ай-яй-яй, зв'язок переривається. Бачите, тільки сказала, що щоб не надавати ворогу інформації, так у нас а, почав перериватися зв'язок, у нас все акуратно. Пане Миколо, ви з нами?
Так, я з вами. Чуєте мене?
Та, чую, чую, чую.
Раз, два, три.
Ага.
Раз, два, три. Ну, виходить, що так, виходить, що з бойового завдання.
Боже, якби я, якби я вас зараз бачила вживу, я б вас просто о, обняла, притисла від всіх українців. Дякуємо вам, що знаходите ще час для того, щоб інформувати з тим, що відбувається. Ну, ми бачимо а, інформацію, от той самий Бахмутський демон, я думаю, ви знаєте про цей телеграм-канал, пише, що по Кліщіївці поливаємо <clears throat> ось тих нехороших росіян з арти, валимо ударними Б П Л А, але поки вони ще тримаються на фланках, їх арта, арта у відповідь працює. Тобто, я так розумію, що вони все одно стоять і будуть стояти. І за той самий Бахмут, і поруч з Кліщіївкою їм а, сказали не відступати.
Е, схоже на те, схоже на те. Там насправді дуже різні є люди. Е, хтось, е, хтось тікає, хтось здається в полон. Є й такі, що стоять. Е, є й такі, що стоять більш стійкі, можливо, з якимось досвідом вже десь набули. Але нічого страшного, ну, значить, їм доведеться загинути і залишитися тут лежати в землі, якщо вони не хочуть здаватися в полон або відступати. Це ж таке, знаєте, їхня стійкість – це не їхня заслуга, а це наша, як знаєте, як прислів'я, наша недоработка. Але ми стараємося, бачите, ось з самого раночку працюємо. Я гадаю, що ми це виправимо. Пройде зовсім небагато часу, і ми цю ситуацію виправимо.
А
з тими росіянами, які не хочуть домовлятися, скажімо так.
Ну, ви, ви на цьому е, відтинку фронту вже дуже довгий час, на цьому напрямку. І е, мені цікаво, е, наскільки зараз змінилася ситуація, там, наприклад, в порівнянні з тим, що було півроку тому. Е, зараз важче, важче, зараз легше, бо там на інших напрямках ми знаємо, там дуже все заміновано, тому цьому велика, велика складність. Тут як?
Ну, повсюду заміновано насправді, з цим треба просто обережно працювати, е, бути обережним, мати якісні розвідувальні дані, провадити інженерні роботи в місцях, там, де плануються наступальні дії, так. Е, і, звичайно ж, якщо вже так ви-, вийшло, що е, йде група і вона натикається на мінні е, загородження, які там не передбачені, яких не мало бути, то приймати, знаєте, такі еластичні рішення військові. Е, так, будь-яке рішення може бути передив-, передивлене, ну, змінене через зміну обставин. Так, це взагалі нормально. А якщо говорити про півроку і зараз, то, звичайно, зараз набагато краще. Тому що півроку назад все-таки ініціатива була на стороні ворога і, скажімо так, ми були більш в обороні. А зараз ініціатива на нашій стороні, ми йдемо вперед, нехай потрошку, але, знаєте, от я вам приведу приклад свого досвіду Херсонського напрямку. Ми там стояли місяцями, місяцями бої велися за декілька посадок. Спершу одна, потім друга, і здавалося, що якщо так по посадці, якщо по посадці ми рухаємося, то ну, скільки це часу? Це займе десятки років. Але отак от ми їх з одної посадки змістили, другої, а потім росіяни зібрали манатки і, і просто звалили. А, відступили за Дніпро. А, тому треба розуміти, що варто довести їх до такого переломного моменту. Я певен, що на цій ділянці фронту буде те саме. Тому от такий от позитивний настрій а, з одного боку, а з іншого боку, я вам скажу, що рано розслаблятися, звичайно, а, потрібно підтримувати темп, ні в якому разі не можна думати, що там щось ми вже когось перемогли, ще не перемогли, і до цього ще, я вам так скажу, не близько. Але якщо ми будемо підтримувати таку саму динаміку, так як на фронті, так і в тилу, що все буде так рухатися, то ми обов'язково переможемо. А скільки це займе часу, залежить виключно від нас самих.
І тоді я вас прошу, ось так наостанок, бо далі буду вже відпускати вас робити і продовжувати ваше бойове завдання. Чим українці можуть допомогти наразі, продовжувати допомагати нашим Зе Ес У і, зокрема, вашому підрозділу «Terra»?
А, дивіться, перше, вступайте в третю окрему штурмову бригаду. Всі, хто здатен, всі, хто може, хто відчуває в собі силу, хто хоче активно прийняти участь у звільненні нашої країни, так, потрібно йти до війська.
Не потрібно ховатися від військкомату, це все не має сенсу, це, знаєте, такий трохи ганебний шлях, нічого страшного тут немає. Вас навчать, ніхто нікого не запускає на м'ясо, навіть в штурмових операціях у нас мінімальні втрати, так, і, як правило, люди більше отримують поранення, тобто трьохсоті, їх потім лікують і все з ними в порядку. Це перше. Друге, якщо немає такої можливості або бажання, то донатьте на Збройні Сили України. Донатьте на підрозділ «Terra», допомагайте третій окремій штурмовій бригаді, допомагайте Збройним силам України, будь-яким підрозділам, які вам подобаються, які ви вважаєте ефективними і достойними. Ну і третє, тримайтесь, підтримуйте нас морально. Так, мені завжди приємно, коли у нас там є якісь відрядження по справам, коли ти приїжджаєш до міста і бачиш, що люди готові стояти. Люди не почнуть говорити про те, що давайте це все закінчимо будь-як. Насправді ми всі тут дуже хочемо це сильно, дуже сильно хочемо це закінчити, але закінчити тільки в один спосіб – нашою перемогою. Тому допомагайте Збройним силам, ідіть до війська, хто має сили, так, і тримайтеся.
Дякую вам, дякую. І так, можу сказати, що ми тут всією редакцією телеканалу «Київ» готові стояти теж до кінця, готові працювати, ми теж донатимо, теж багато наших рідних наразі на фронті, близьких. І ще раз від щирого серця дякуємо за вашу роботу. Микола Волохов, Абдула, керівник підрозділу «Terra», був з нами на зв'язку, вмикався в прямому сенсі з окопу, і от обговорювали про те, що відбувається на Бахмутському напрямку.